Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. І це огляд автомобільного пилососа ZY-2021. Цей пилосос має 5 різних насадок, включаючи трубочку для важкодоступних місць. Працює від прикурювача 12 вольт, має знімний фільтр, який можна промити, після чого потрібно обов'язково просушити фільтр, щоб волога не потрапила у мотор. Тихо працює, довжина шнура 3-7 метри, сумка-чохол у подарунок, потужність пилососа 120 Вт, довжина пилососа 34 см, ширина 10 см, висота 11 см. Призначений для сухого та вологого прибирання. Пилосос тихо працює, рівень шуму приблизно 50 дБ, об'єм пилозбірника 400 мл. Матеріал корпусу виконан із легкого, але міцного АБС пластика. Замовляйте автомобільний пилосос ZY-2021 в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.